Всім привіт! Я Даша, і сьогодні я вам розповім, що відбувається з візою CUAET. Як ми знаємо, візу CUAET може отримати кожен громадянин України, тобто кожна людина, котра має український паспорт. І щоб отримати цю візу для того, щоб поїхати до Канади, необхідно пройти досить просту процедуру. І зараз я поетапно нагадаю, що саме необхідно зробити. По-перше, необхідно відправити анкету на участь у цій програмі. Після того, як ви відправите цю анкету, вам необхідно здати біометрію. Вже після здачі біометрії вам необхідно надіслати ваші закордонні паспорти на вклейку візи. Звісно, вам можуть надіслати таку собі електронну візу, електронний лист, за яким ви можете приїхати до Канади. Але все ж таки я раджу, ідеально було, щоб вам саме вклеїли візу у паспорт. Це спростить ваше перебування у Канаді, вам не потрібно буде витрачати час, вже знаходячись у Канаді, потім вклеювати цю візу все ж таки все одно у паспорт. Ця віза дозволяє українцям перебувати у Канаді 3 роки, не виїжджаючи за межі. Вона дає work permit, це такий собі дозвіл на роботу. І за цей період 3 роки кожен українець може зробити все, що від нього залежить, аби отримати піар, тобто такий собі вид на проживання. Зараз анонсували нову програму, яка спростить отримання українців цього піару. І багато українців дійсно сподіваються на це, але я б радила вже зараз робити все необхідне і не чекати 3 роки, аби потім вам все одно необхідно буде виїжджати за кордон, покидати межі Канади і потім повертатися знову. Щоб цього не робити, вам вже зараз потрібно покращувати вашу англійську, знайти роботу. В ідеалі це була б робота, по якій згодом можна буде отримати піар. І робити все можливе, вже шукати програми провінційні чи федеральні, за якими можна було б отримати піар. І неважливо, яка буде програма потім спрощена для українців, якщо вже на перших етапах ще до анонсування і до якихось деталей ви будете робити все можливе, що від вас залежить, аби залишитись у Канаді, ця програма потім, якщо вона буде набагато простіша, а вона буде простіше, це 100%, вам буде геть просто отримати цей піар. Це дуже класно. Також в Канаді діє фінансова допомога, яка становить 3000 доларів на дорослу людину і 1500 доларів на дитину. Це одноразова допомога. Але Британська Колумбія зараз анонсувала, що вона готова сплачувати новоприбулим українцям додаткову допомогу, яка буде виплачуватись півроку, тобто 6 місяців. Ця допомога в Британській Колумбії становить до 900 доларів на дорослу людину, до 1385 доларів на дорослу людину з інвалідністю, до 1700 доларів на родину, яка складається із 4 членів сім'ї, і до 2100 доларів на родину, яка складається із 4 членів сім'ї, і один з яких має інвалідність. Також є провінційна фінансова допомога, і її розміри вже залежать від провінції, де ви перебуваєте. Але там вам необхідно надавати документи, надавати пруфи того, що ви дійсно потребуєте цієї допомоги, того, що у вас дійсно немає ніяких грошей, її отримати не так вже й легко. І також щодо цієї допомоги фінансової у Британській Колумбії, також кажуть, що там не так просто видають цю допомогу, як одноразову 3 чи 1,5 тисячі доларів на дитину і дорослу людину, бо тут також ви маєте надавати підтверджуючі документи того, що у вас грошей немає і ваші фінанси вичерпано. І також Канада підтримує українців на різних етапах, і це стосується і вивчення англійської мови. Є провінційні програми, де надають викладачів, котрі допомагають з вивченням англійської мови, і також є федеральні програми, це віддалене викладання англійської мови, але ваш рівень англійської має бути не на початковому рівні, а трохи вищий, бо викладачі у цій федеральній програмі спілкуються лише англійською мовою, і, звісно, ви маєте розуміти один одного, тож ваш рівень має бути трохи вищим. Я користувалася провінційною програмою з викладачем, який знаходиться онлайн на місці, але зараз наш час трохи не співпадає, бо я вже вийшла на роботу.
А у викладача також свій розклад, і ми у часі ніяк не можемо зійтись, але я продовжую користуватися саме федеральною програмою, віддалено працюю з викладачами 2 рази на тиждень, і вони англомовні, дуже класні, і це, я вас запевняю, дуже ефективно. Також, як я вже казала у своїх попередніх відео, Центр зайнятості YMCA допомагає українцям знайти роботу і допомагає скласти резюме. Тож не нехтуйте цією допомогою, і взагалі я б вам радила бути відкритим до будь-якої допомоги, бо оскільки ти тільки приїжджаєш до нової країни, ти тільки вивчаєш менталітет, ти адаптуєшся, це дійсно не треба соромитись, це допомагає. І якщо люди відкриті для того, щоб вам допомогти, ви також маєте бути відкритими, щоб прийняти цю допомогу. Також дуже великим плюсом є те, що можна безкоштовно доїхати до Канади, бо є фонд подорожей Ukraine to Canada, який надає кожні 2 тижні безкоштовні квитки для українців. Вам лише потрібно спостерігати, перевіряти цей сайт, коли буде анонсована нова дата для того, щоб отримати цей безкоштовний квиток. Кожні 2 тижні розігрується 300 безкоштовних квитків, і якщо ви хочете його отримати, вам потрібно вже бути у назначений час на цьому сайті і швиденько заповнювати інформацію. В мене є відео, де я розповідаю, що потрібно робити, щоб вже точно отримати цей безкоштовний квиток. Що у вас має бути на поготові, щоб коли, наприклад, у 5:00 ви отримали цей квиток і вже змогли безкоштовно доїхати до Канади і зекономити власні кошти. Також уряд Канади анонсував нову допомогу для дітей віком до 12 років у сфері стоматології. Цією допомогою зможуть скористуватися родини, у яких дохід складає менше 90 тисяч нетто. І планова дата цієї допомоги стартує вже 1 грудня. Канада дійсно дуже допомагає всім українцям на багатьох етапах, і виникає питання, а доколи буде діяти ця програма? Бо ми звикли, що все хороше рано чи пізно закінчується. Поки що анонсована дата до 31 березня програма буде діяти. Поговорюють, що програма буде подовжена і можна буде подовжувати і дозвіл на роботу, і участь у цій програмі також буде подовжена до тих пір, поки не закінчиться війна. А дату закінчення війни На жаль, ми ще не знаємо. Тож я хочу сказати, що якщо у вас є в планах поїхати до Канади, спробувати нове життя, то потрібно реєструватися на цю програму вже і не гаяти часу, бо ніхто не знає, після 31 березня вона ще буде подовжена чи все ж таки ні. До того ж, зараз можна здати біометрію у Львові, це дуже зручно для тих, хто не має можливості виїхати за межі країни, тобто це чоловіки призовного віку. І це дуже добре, що ця можливість дійсно існує, і мої знайомі змогли записатися у Львів на здачу біометрії, хоча їм довелося дійсно жити на цьому сайті, бо бажаючих дуже багато, і вільні місця кожен раз розбирають із великою швидкістю. Але якщо у вас дійсно є ця мета отримати місце і записатись на біометрію, то все в ваших руках, і ви дійсно можете це зробити. Також я зараз вивчаю інформацію, є турфірми, які можуть надіслати ваші паспорти у візовий центр, щоб вам вклеїли цю візу, і потім вони також надішлють вам назад ваші паспорти вже із вклеєною візою, тобто вам необхідно перетинати кордон, особливо якщо немає цієї можливості законним шляхом перетнути кордон туди і назад. Я зараз не можу раджити фірми, які це роблять, бо наразі я займаюся вивченням цього питання, і я вам обов'язково розповім, як це зробити, але лише після того, як я сама перевірю цю інформацію, і після того, як мої знайомі зроблять це успішно, <laughs> я вам обов'язково запишу відео і скажу, яка це турфірма, як це відбувається і як це робиться. Також я вам хотіла надати невеличку пораду. Багато людей, хто їде до Канади по цій програмі, вони розраховують на те, щоб пересидіти тут війну і потім повернутися додому. І я їх, звісно, розумію, але щоб морально було легше тут знаходитись, краще налаштовувати себе на довгий час і краще вже починати вивчати англійську мову, знаходити роботу, працювати і, можливо, дивитися трохи на довшу дистанцію, щоб отримувати піар, він вам ніколи не завадить, бо морально так буде легше, аніж ви будете знаходитись в країні англомовній, де ви, якщо у вас є англійська, то добре, якщо немає англійської, то ви її там не захочете вчити, бо ви будете налаштовані на те, що скоро ви поїдете назад додому, і морально буде вам трохи важче. І я скажу вам, що моя родина, мої батьки знаходяться в Україні, мої родичі, і я дуже сильно сумую за ними. Але, звісно, в мене є мета, в мене є ціль, що я можу заробити кошти, що я можу допомогти своїй родині, що я можу зробити зараз великий такий вклад у своє майбутнє, і це мені надає сил рухатись далі і не просто сидіти і чекати, коли вже закінчиться цей жах на моїй рідній землі і коли я повернусь назад. Я дуже хочу повернутися назад, я дуже хочу пройтись по Хрещатику, <laughs> я дуже хочу поскоріше обійняти маму і тата і вийти на прогулянку зі своєю собакою, за якою я дуже сильно сумую. Але налаштовуючись на трохи довшу дистанцію, що я це роблю заради мого майбутнього, що я зараз вивчаю мову, що я ходжу на роботу, що в мене зайнятість вона трохи така велика, і це морально мені дається досить легше, бо я знаю людей, котрі приїздять сюди, вони там не розуміють, наприклад, англійською, їм важко, вони не бачать для себе ніяких перспектив, і вони все їдуть кудись у інші міста, у інші країни, бо там їм буде наче легше. Це порада лише з власного досвіду, я не можу кожній людині казати, як їй робити, і я не хочу цього робити. Тож, можливо, вам це буде в нагоді і, можливо, вам це допоможе. І я нагадаю, що я ці відео знімаю лише для того, щоб вам надати більше інформації, для того, щоб ваше перебування до Канади воно було більш-менш зрозумілим, можливо, для вас і легшим. І я відповідаю на всі питання, котрі ви мені задаєте, бо я хочу бути корисною. І підтримайте мене лайком, коментом і підпискою на мій канал, якщо вам це не важко зробити. І ще я хотіла сказати, що я створила свій телеграм-канал, де я буду ділитися набагато більшою інформацією, бо знімати відео кожен день можливості в мене немає, а там я можу писати вам актуальну інформацію кожного дня, ділитися з вами якимись коротенькими відео, новинами з приводу цієї візи і інших нововведень. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми будемо з вами трохи ближчими, бо я одразу зможу відповідати вам на повідомлення, ви мені одразу будете їх писати. Думаю, це буде класно і, можливо, це буде більш ефективнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця і до нових зустрічей. Бувайте!